Всім привіт, з вами я, Elka, і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас знову, як завжди, розпаковка паперових сюрпризів. У нас сьогодні є одна новинка, вона називається «Секрет», але після того, як ми відкриємо перший пакетик, ви зрозумієте, що це за колекція. Тут ось такі от пакетики в виді знаків питання. Ось такий от коричневий, такий непонятний, червоний, рожевий, оранжевий і ще один рожевий. Давайте вибирати пакетики, по іншій колекції вам вже мають бути знайомі. Давайте з нашої новинки виберемо оранжевий, він дуже гарний, такий яскравий. Колекцію рандом ми сьогодні закінчуємо. Наша перша минула новиночка, давайте їжа з губки Боба. Давайте візьмемо пакетик у виді очей містера Крабса. Наша друга минула новинка — це все для коргі або коргі Міп. Давайте візьмемо на якій мові? Давайте візьмемо це або корейська, або японська. Ото китайська. Ото корейська або японська. Давайте якраз її візьмемо. Колекції Санаки. У нас два пакетика. В наступному відео ми вже закінчимо цю колекцію. Давайте візьмемо Куромі. Таку от гарну Куромі. Далі колекція пазлики. Або А відкриваємо, або К. Давайте відкриємо А. Ось так. Колекція «Склади свій бургер» або інгредієнти для бургера. Минулого разу ми брали одну половинку холодильника, а сьогодні давайте візьмемо Макдональдс. Давайте розглянемо, які у нас пакетики вийшли на розпаковку.
Ну і давайте візьмемо наш каталог. На цей раз без переходів, просто беремо каталог. Давайте зараз колекція пазлики. Шукаємо пакетик. Це ось цей, буква А. Давайте його відкриємо. Я так от ножицями відкрила, тому що там був скотч. Вау! І нам тут попадається, як завжди, два сюрпризи. Ось такий от пазлик під номером 8 сюди. Ось так. І під номером 12 це сюди, ось так. Ой, тут чуть-чуть криво я наклеїла. Ну, нічого страшного. Давайте приклеїмо сюди. І ось цей. Сюди. Ось так. Колекції саники. Ось такий от пакетик в виді куромі. Зараз ми його відкриємо. Чуть-чуть порвала ось цей сюрприз під номером 4, значить сюди. Це котик Чі, вроді, якщо я не помиляюсь, з колекції котик Чі. Сюди. Далі. Наступна колекція це Коргі Міп або все для коргі. Давайте відкриваємо цей пакетик. Це ось такі от тарілочки, щоб готувати нашого коргі з водою і з кормом. Отак от тут пише Міп. Це сюди. Тут під номером 1. Значить, сюди. Клеїмо. Ось так. Наша друга минула новинка. Їжа з губки Боба. Тут щось дуже велике.
Вау! Тут у нас ось такий от тортик, там де пише Sorry. Sorry, but I'm number one. Під номером 2, значить, сюди. Давайте приклеїмо. Давайте закінчимо нашу колекцію рандом. Вона з нами була від початку. Тут під номером 6 попадається нам. Щось зелене попадається, тому що тут зелене. Нам попадається такий от Леон. Під номером 6, як я вже кажу. І, до речі, вчора в Brawl Stars давали легендарний сироп, і мені якраз випав Леон. Давайте попрощаємося з цією колекцією. Вона була дуже прикольна. Ось такі тут пакетики в нас є. Ну і давайте перейдемо до нашої іншої колекції. Колекції «Склади свій бургер». У нас пакетик з Макдональдсом. Таке відчуття, ніби тут нічого немає. Але тут щось є все ж таки. Ось такі от огірки. Я не знаю, чи клеїти, чи ні. Ну, я все ж таки приклею на цю сторіночку не різнокольорову, тому що я думаю, що бургер буде смачніший з огірками. Значить, ось так. Ось так у нас вже виходить. І давайте перейдемо до нашої новинки. У цієї колекції у нас є аж три сторінки. Ось перша, друга і третя. Ось так от. Зараз ви дізнаєтесь, що це за колекція. Колекція «Секрет». Але зараз це не буде секретом. Ось такий от пакетик. І це колекція Пушини. Давайте так от посунемо. Це під номером 5, значить, на останню сторінку. Сюди. Тут, до речі, буде по кольорам сторіночки. Ось так. Надіюсь, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!